Журналісти телеканалу Н Т К знову найкращі. До професійного свята наш колега Василь Нагірний отримав аж дві нагороди. Одну йому привезли із Києва, іншу вручили в обласному центрі. Детальніше в сюжеті.
шостого червня – День журналіста. Четверта влада відзначає професійне свято. Щороку збирається в дружні товариства, говорить про проблеми сучасності, перспективи української держави і, звісно, про роботу. Цього року новопризначений голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк запросив представників засобів масової інформації до Івано-Франківська. Там найкращі отримали нагороди, гарні слова і враження.
Журналіст – це, напевне, на мій погляд, на мій погляд, це є покликання, як і кожна професія. Е, я думаю, що ви вибрали професію, яка є найбільше відповідальна, тому що я коли сказав четверта влада, то кожна влада має зброю, і ви маєте її, це ваше перо.
Побажати вам завжди бути такими красивими, усміхненими, цілеспрямованими, з таким впевненим поглядом у майбутнє, і щоб це майбутнє було щасливе. І це в великій степені залежить від вас, тому що якщо журналіст не спить, то не спить і влада, якій ви не даєте спати.
Їхали до обласного центру і журналісти нашого телеканалу. Нагороди та грамоти від голови облдержадміністрації як переможцю конкурсу імені Богдана Бойка отримали відомі постаті у засобах масової інформації. У галузі телебачення Василь Нагірний, місто Коломия. У радіо Володимир Безгачнюк, Івано-Франківськ, і преса Роман Фабрика, теж Івано-Франківськ.
Ось цю нагороду, мається на увазі конверт, який я не розкривав, як ви бачили вже, я передаю директору школи номер шістнадцять, де я колись навчався, для купівлі сучасної класної дошки. Я хочу так піддячити школі, яка в люди вивела мене.
Двох ветеранів засобів масової інформації нагородили золотою медаллю української журналістики. Після урочистої частини журналістів чекав ще один сюрприз.
Після вручення квітів, нагород буде ще один сюрприз. Це ми хотіли вам подарувати спільний наш подарунок вам, виставу «Нації».
Навесні зазеленіє кичера, на ній зацвіте горобина. Ще одну нагороду отримав наш колега, ведучий програм Василь Нагірний. Цього разу її вручив Михайло Гасюк, директор освітніх програм Київського міжнародного університету. Коломийський журналіст став переможцем конкурсу «Молоде телебачення».
З самого початку, ми вже чотирнадцять років в університеті п'ятнадцять, з самого початку ми працюємо з нашим радіотелебаченням. З Тамарою Приходько, з паном Нагірним, з усіма. І ми дуже дякую. І в нас відбулося всеукраїнська е, молоде телебачення конкурс. І наш пан Нагірний за передачу Кам'янець-Подільський одержав Ніку як переможець. І я маю честь йому вручити. Так, дозвольте.
Дуже дякую.
Все, много літа вам.
Спасибі.
Василь Нагірний отримав Ніку за програму Київської Русі «Підкова золота». Журналіст розповідав там про славне місто Кам'янець-Подільський. До слова, це вже друга перемога нашого колеги у такому конкурсі.